Ну що, мої любі дівчаточка, давайте подивимося на любов. Як же ж, куди ж нам без неї? Давай подивимося, що саме у тебе з тою любов'ю. Чи є в тебе хтось, чи немає. Нікого не загадуйте. Просто сидіть і дивіться. Якщо ваше, приймайте, а ні, йдемо далі. І так. Ух ти, а в тебе любов закінчилася. Карта смерті. Якась ситуація, яка тягнулася давно, довго, причому це не раптово, наприклад, що тиждень тому познайомилися і все закінчилося. Ні. Це вже тягнулося якийсь час, можливо, рік, а можливо, і більше в деяких ситуаціях, так? І, ну, прийшов кінець. Прийшов кінець, який був неізбіжний, як то кажуть. Розумієте, по смерті це ніколи не стається щось раптово, щось неочікувано. Ні, це вже тягнулося, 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 і воно вже повинно було порватися, перерватися. Тому що, ну, прийшов кінець. На даний момент ти сама. Ти сама, але хочу тебе заспокоїти. Рицар чаш уже спішить до тебе. Причому він спішить дуже швидко. Прямо летить, летить, нове кохання летить до тебе. Хочу так сказати, що ще дуже мало часу пройшло, не спіши. Не спіши, будь ласка, тому що, знаєш, ті люди, які відразу з одних відносин перескакують і, якби, щоб вгамувати свій біль, шукають когось іншого, щоб затамувати цей біль, це неправильно. Тому що ви цим біль не затамуєте. Треба, щоб все рівно пройшов якийсь час, і щоб ви побачили, знайшли причини вашого розставання, пропрацювали себе, полюбили себе, да? І тоді, коли ви вже відчуєте, що вам класно самі з собою, тоді вже можна починати когось шукати. Але тебе ніхто не буде питати, твій рицар чаш, він уже спішить до тебе. Отже, якийсь, ну це не обов'язково, що ти вже прямо з ним будеш зустрічатися, розумієш? Це може бути людина, яка просто, ну, висказує тобі свою приязнь, ти йому просто подобаєшся. Це просто якісь прояви якогось там, ну, не знаю, співчуття, може, навіть не так співчуття, як просто прояви любві такої, да, такої поваги. Ну, подивимося далі. Що ще нам карти скажуть? Різні колоди на одне й те саме питання. Так, що нам скажуть містичні котики про твою ситуацію? Ну так, на даний момент ти ще сама. Поки що.
Ти дуже емоційна. І то, що сталося у тебе, да, із бившим партнером, це просто в тебе забрало всі сили. Ти така розочарована, ти навіть казала, що все, я вже нікого не хочу і не хочу ні з ким бути, мені ніхто не треба. Ну, але, можливо, навіть ти знаєш, що ти маєш дитину. Ти, як то сказати, маєш, хоч ти ще і ті відносини, які в тебе були, хоч ти ще молода, але ті відносини, які в тебе були, це були кармічні відносини. Це були відносини, які тобі показали, це був урок для тебе. І от чому я кажу, не спіши вступати в нові відносини, тому що ти повинна пропрацювати той урок, зрозуміти, для чого він тобі був даний, розумієш? Щоб в нових відносинах не повторити ту саму помилку, так. Щоб по башні все розвалилося, все розвалилося. Ну і підтверджує ця колода, що ти на даний момент сама. Далі дивимося ще одну колоду. Сила природи. Так, що нам сила природи скаже про твою ситуацію? Ти жінка чарівна. Ти знаєш, чим ти зачаровуєш? Своєю таємничістю, що ти не така, як інші. І, можливо, це і твій новий знайомий, якого ти знаєш, ти його вже знаєш. Він виявляє до тебе таку симпатію, і ти йому подобаєшся, бо ти от чимось зачаровуєш, ти якась інача, ти не така, як всі, щось в тобі є таке таємниче. І от зоставайся такою, як можна далі. Тому що чоловіки люблять такі таємниці розгадувати, да? Не відкривайся йому відразу. Але не будь і холодною, як королева мечів, не будь такою. Будь ніжною, будь лагідною, будь просто жіночою. Цю жіночість ти повинна в собі ще пропрацювати, розумієш? Тоді в тебе все буде шикарно, будь відкритою. Не старайся, не намагайся грати якусь роль. Будь сама собою, от така, яка ти є. Розумієш, якщо чоловікові ти подобаєшся, то ти можеш бути, як я кажу, вальтанута на всю голову, але ти йому будеш подобатися, бо, ну, це саме твій чоловік, розумієш? Тобто, якщо ти стараєшся сподобатися, да, і якось свій характер тако затискаєш, десь якісь свої емоції приховуєш, але потім, коли ви починаєте жити разом, воно ж все рівно проривається, воно виходить наружу. І тоді вже він дивиться на тебе і каже: "О, а ти така зразу не була". І тоді починаються конфлікти, починаються ссори і скандали. Отже, треба бути такою, яка ти є, з самого початку. І якщо він твій, то він тебе полюбить і прибабахнуту. <laughs> Так.
Що нам скаже Таро світлого провидця? Так, ти пішла сама. Ти пішла, продовжуй твою історію, розказуй, що ти пішла сама з тих відносин, знову карта смерть повторюється. Там кінець уже, там навіть не думай вертатися туди, бо там людина була, твій партнер бивший був дуже великий маніпулятор. Дуже великий маніпулятор. Людина, яка любила тільки себе і нікого, крім себе. І із вашої пари, у вас була пара, да, якийсь час було все добре, але він вибрав себе. Він обрав себе, не тебе, а себе. Так. Він був імператором, розумієш? Ну, він і є імператор, да? Це просто людина власна, людина, яка стоїть завжди на своєму, людина, яка от сказав, шаг вліво, шаг вправо, розстріл, як то кажуть, да? Буде так, як я сказав. Все. Він не хотів іти на жодні компроміси. Хоча, як любовники, у вас все було добре, як партнери навіть на початку у вас все було добре, але тут зіграла роль, мабуть, те, що він не хотів іти на жодний компроміс. Так. Ну, в общем, не будемо про грустне. Що сталося, то сталося. Давай подивимося, що нам скажуть 78 дверей про твою ситуацію. Що нам скажуть? Давайте запитаємо прямо так, що нам колода 78 дверей скаже про твого нового партнера або просто про нову людину, якій ти симпатизуєш і який тобі симпатизує. Що ви скажете? Ну, людина поки що, ця людина, яка за тобою, він поки що спостерігає. Він ще поки що навіть не висказує тобі, там, що ти йому подобаєшся, там, чи що. Він просто за тобою спостерігає. Спостерігає, можливо, в інтернеті, можливо, спостерігає десь там, ти працюєш, він приходить до тебе до праці, або, можливо, просто, ну, можливо, з вікна навіть спостерігає за тобою. Я ж не знаю, які там у вас, <laughs> де він знаходиться, але він тебе бачить щоденно. Так. І я тобі так скажу, коли він зрозуміє, що ти його, що ти йому потрібна, він рішучим кроком все відразу зробить. Він буде проявляти до тебе симпатію, буде якісь подаруночки, можливо, дарити. Так, ну, підглядав і підглядає, і буде підглядати ще за тобою. Так, він підбирає ключик до тебе, розумієш? Він підбирає ключик. Людина, яка вміє дочекатися. Людина, яка чекає і вміє дочекатися. А ти йому навіть, можливо, снишся.
Ну, дивися, все закінчиться дуже добре. Тому що, врешті-решт, він зважиться на якийсь крок і щось розпочнеться у вас зовсім нове, нове, яке положить край вашим бідам минулим, і все у вас буде шикарно. У вас будуть нові відносини по карті Світ, у вас розпочнеться нове життя. З чим я тебе і вітаю, а те старе, те минуле просто треба пережити.